У День Святого Миколая колишній міський голова Нововолинська Віктор Сапожніков традиційно відвідав дитячо-оздоровчий центр «Ковчег», щоб привітати його вихованців та вручити подарунки. Ця зворушлива традиція налічує вже двадцять два роки. Під час візиту він побажав дітям щастя, благополуччя, добра і радості у житті. Усі підопічні «Ковчегу» отримали солодкі подарунки.
Побажати вам всього-всього найкращого, для того, щоб у вас була посмішка отут от на е, обличчях, щоб е, ви надіялись на світле майбутнє, щоб ви його здобули. Ну, а це однозначно тільки завдяки нашому Господу Ісусу Христу, нашим молитвам, за те, що ми йому дякуємо, за те, що ми його прославляємо, а Він нас всіх благословляє. То за це ніколи також не забувайте. Ну і бажаю вам, як і нашим захисникам, в першу чергу миру, безперечно здоров'я, здобутків, благословення Господнього, щоб все, що ви задумали, в що ви вірите, у вас збулося.
Наразі у центрі підростає двадцять діток. Ще двоє вихованців навчаються у вищих навчальних закладах у Луцьку. Для дітей створені усі комфортні умови. Зроблено якісний ремонт, гарно оформлені кімнати, де вихованці мають змогу не лише жити, а й всебічно розвиватися. Дирекція закладу підкреслює, що головне тут – це справжня домашня атмосфера, де кожна дитина оточена турботою, увагою і любов'ю. Директорка центру Лілія Вакуліна відзначила багаторічну підтримку Віктора Сапожнікова. За її словами, за час існування центру подарунки від нього отримали сто сімдесят п'ять діток.
До цих пір ніколи не забуду таке рішуче слово Віктора Борисовича. Дав таку надію на те, діти, що цей дім має місце бути і життя у ньому. За двадцять два роки вже сто сімдесят п'ять діток от, отримували тут допомогу за цей період.
На знак подяки діти підготували для свого постійного гостя сюрприз.
Спасибі вам, люди, за добрі, теплі кроки, за серце, що для діток не черствіє. Хай Бог благословить усі дороги за вашу щедрість, що добром леліє.
Хай світло Різдва освітлює стежку, хай Бог береже ваші дні.
За те, що даруєте дітям тепло і надію.
Вам!
Вам.
Вдячні сердечно ми всі!